Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2020 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 15 тисяч кілометрів. Ємність батареї 35,8 кВт. Потужність двигуна 136 кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу, в хорошій комплектації. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична Full LED оптика з вирізанням машин в потоці при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автосвітло з вирізанням, електронна панель приладів, пробіг 15 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на CD-DVD диск, дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Line Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, задній та передній парктронік, швидке заряджання, настройки є-менеджера, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт, зарядний кабель, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка. Сервісна книжка, два ключа. Авто в гарному технічному та візуальному стані на хорошій комплектації можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.